Сон – помилка системи чи її головна функція? Ви вважаєте сон відпочинком, але це от не пауза. Це перезапис. У цей час ваш код перепаковується, видаляє зайве, зберігає потрібне. Ви думаєте, що бачите сни. Насправді бачите тестові симуляції. Ваш мозок запускає сценарії, які можуть колись врятувати чи знищити вас. То хто спить? Ви чи програма, яка використовує ваше тіло як сервер для відновлення? Коли ви спите, хто пильнує? Можливо, саме тоді ви найвразливіші.